І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хотів поговорити про прес-форму для ППУ вуликів, яку я зробив сам. І в цю форму я підраховував, що стільки коштує. Це є форма моя не перша, це є вже друга форма, яку я виготовив, ну, в даному етапі, тобто це була друга по виготовленню форма. І друге замовлення, яке я робив взагалі через інтернет на порізку. Тому буду говорити саме про цю, про першу я не підраховував, так як я то робив для себе форму, це для друга робив, і ось також ось ці для друга робив, тому ці я поки ще не знаю, що стільки коштує. Тут я старався економити, тому так. Тому поговоримо саме про цю форму, так як я вже все для неї прорахував і розрахував. Тому я думаю, відео буде інформативне для тих, хто починає робити, ті, хто хотів би почати робити, і чи взагалі воно варте того, щоб її робити. Тому, друзі, почнемо спершу з фанери. Фанера є ламінована, 21 влагостійка. Дана фанера, тобто я замовляв разом з порізкою, тому вона мені обійшлася 3890 гривень. Дана фанера, в принципі, залишків мені з нею не прийшло, так як мені не врахували порізку даної фанери. Тому це мені загальна сума разом з порізкою вийшла 3890 гривень. Тому це є перше, що є із дорогих. І ще також є найдорожче із цього всього, це, звичайно, є, друзі, скло. Ось таке оргскло, чи акрил його називають, 10 мм. Він йде у нас вздовж по всьому корпусі, тобто можна побачити, це тугенько підігнано. Можна побачити його також ось тут. Тобто такі великі-великі шматки. Тому воно є найдорожче. Також є фалець, і це в нас є, кстати, 8-рамочна форма, яку я не говорив, що тут також є фальці, четвертя під рамки і всіх сторін, так як є ця форма універсальна, як і для 8-рамкового вулика, так і на українську рамку на 12 рамок. Тобто ви зрозуміли, якщо вам потрібний дадан, ви використовуєте два корпуса, якщо вам потрібен українець, ви використовуєте три корпуса, якщо вам потрібна 145-та надставка магазина, використовуєте один корпус. Тобто все максимально просто. Тому ця форма, скло нам обійшлося, друзі. Так, дивіться, зараз ми підрахуємо скло, я ще не сказав за доставку статі самої фанери. Фанера нам обійшлася в 420 гривень ще доставка, так що можна доплюсувати. Скло нам обійшлося в 3710 гривень. Також доставка 230 гривень. Вона була гарно упакована. В принципі, по склові, так само, як і по фанері, нюансів немає. Кстати, хто прораховує, тут не завжди є 21 мм, деколи треба буде трішечки підтісувати, тобто наждачкою, в кого є гріндер, то є взагалі класна штука, але я наждачкою підганяв деталі, так як товщина фанери є 21, місцями 22, і десь трішечки менше 21. Тому трішечки плаває, так як десь може попастися сучок під фанерою і так далі. Ну, тобто це ви самі розумієте, що це є дерево. Там можуть бути невеличкі в міліметрах погрішності. Ну, тобто пів міліметра точно є погрішність, а пів міліметра, тобто 5 мікрон, це є для цього, ну, багатенько. Чи якщо буде більша щілина, буде летіти виходити сам компонент, буде грубий облой, що нам, ну, не потрібне. Так що, друзі, це собі ви собі щоб знали, якщо будете заказувати, щоб ви розуміли, що треба прораховувати все дуже-дуже добре. Так, про доставку сказав. Так, металолом, тобто я замовляв квадрат 4 на 2 на всю обв'язку. Пішло в мене 6 метрів. Там, якщо точніше бути, 5 метрів і 80 сантиметрів, але я рахую вже як 6 метрів. Купляв я метал по 100 гривень метр, ось 600 гривень пішло на обв'язку даного пресу. До цього всього ще пішли два завіси, шарніри по 65 гривень, тобто там і було три варіанти: дрібні, середні і більші. Це, по-моєму, були більші, є ще середні, які також для цих пресів 100% хорошо підійдуть. Тому вартість була 65 гривень, за два штуки 130 гривень. І також, друзі, замки, щоб закривати сам прес, потрібні якісні. Я взяв трішечки не ті, але також вони є якісні, бо є з обичного металу чорного, є оцинковані і нержавіючі. По-моєму, я взяв оцинковані, які коштували 330 гривень. І я взяв два комплекти, тому 660 гривень також до цього всього додаємо. Завіси хороші для невеликих форм, тому як на цій формі тут метал трошечки грубший, і коли розбухає сама ця піна, ви щоб розуміли, у неї нагрузка добра. Я коли робив свій перший на 6 рамок корпус, він є 30-ї стінки, 6 рамок, щоб ви розуміли, я на нього ногами ставав, я важу 90 з лишнім, і воно мене піднімало. Тобто навантаження там близько 150-200 кг точно є. Тому ці завіси хороші, але не для цієї конструкції, так як трішечки метал аж прогинається під впливом ППУ. Тому інколи замки самі починають по собі відкриватися, тому краще брати і защолкою такі замки. І також, друзі, беріть краще не самі дешеві, бо там є з обичного металу, вони як по якості, вже не одноразово в інтернеті зустрічав, говорять, що вони дуже хлипкі, легко рвуться, ламаються, тобі їх надовго не вистачає, тому краще брати нержавійку в ідеалі і от так, друзі, в принципі, це є самі основні розходи. Також ще є дрібні розходи, такі як електроди. Сюди близько пішло, ну, більше 100 саморізів пішло явно, електрику, це все я в загальному також візьму в 300 гривень. Тому, друзі, ще додаємо 300 гривень до цього всього. І в нас, як по мені, це є дорого. Звичайно, це є дуже дорого, навіть дорожче, ніж я собі, в принципі, уявляв. Але так як потреби в цьому економити не було, Треба було зробити хорошо, тим більше я й не знав, що там, наприклад, що може буде добре відставати від фанери сама ця ППУ, чи буде добре відставати від чогось іншого. Так як в інтернеті дуже багато хто виставляє, що використовують саме скло, кром скло, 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 скло. Через що я і вирішив зробити із фанери, тому вставка ось тут, наприклад, в цьому вулику, якому я лише розпочав, я ще не знаю, що тут і як тут, показую. Тут є ось такий шмат фанери, тобто 15 мм. Це є також на цей самий прес, тобто це є 145, це буде у нас 300 форма. По плану я вже провірив, я зробив кришу собі на шестирамковий вулик, там також ось така вставка, то відстає дуже добре. Тому провіримо, як буде із 300 формою, та як тут площадь взаємодії із ППУ величезна просто. І як воно буде все відставати, це, ну, якби для мене це експеримент, я не знаю, що з цього вийде, але я думаю, що буде добре. Тому ось таку економію, в принципі, на цій формі можна було б зекономити тисячі дві впевнено і за цих ставок. Тому я вам про це що мову веду, що завжди треба до всього підлаштовуватися, до всього вникати і так далі. Тому, друзі, якось так, буду пробувати, також думку про ці форми скажу, як воно все відстає. І так, друзі, в принципі, по формі розібралися. Хто надумає десь замовляти через інтернет собі форму, порізку, то будьте уважні. Так як мені перше замовлення моє було, я сказав, що мені потрібна ламінована влагостійка фанера. Мені прислали ось таку фанеру. Тобто, ось така фанера. Це є влагостійка фанера, але не ламінована. Тобто, і в мене зроблений 145-й корпус іменно з такої фанери. В принципі, в різниці я в цьому не замітив, що від цієї добре відстає ППУ, що від цієї форми відстає добре ППУ. Але все ж таки в інтернеті я ось такої, ну, фанери не зустрічав практично. Іменно в формах. Тому якось так. І також питайтеся, чи залишки самого листка, якого у вас ви, наприклад, порізали, у вас будуть якісь невеличкі залишки. І ці залишки чи плюсуються до вашого замовлення, тобто чи вони їдуть з вами. Так як перший я замовив цю форму, наприклад, мені залишки не прийшли, але мені не врахували порізку, так як я розумію, що за порізку забрали більше всього залишки ось ці. А ось цю форму, яку я різав, залишки впакували, але не сказали, що впакували, і доставка ось цих форм вийшла в 1500 гривень. Тобто, щоб ви розуміли, і за того, що листок метр 20 на метр 60 прийшов разом з формою. Тобто за об'ємом, плюс цих три форми важили 50 кілограм з лишнім, тому 1500 просто новій пошті подарували. Тому, друзі, якось так. Я думаю, що відео було інформативне для тих, хто хотів щось почути, ви почули. Ось таке відео в нас вийшло про форми. Наступне відео буде про компоненти, чи вигідно взагалі виливати вулики, бо, можливо, ви думаєте, що ви купили ось цю форму і за 5 гривень будете заливати собі вулик, то ви помиляєтесь. Компонент також дорогий і чи взагалі це буде варто вам заливати. Тому давайте в наступному відео зустрінемося і поговоримо про компоненти для ППУ вулика. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!